Центр з розшуку людей, зниклих безвісти, за особливих обставин відкрили у Кропивницькому. Тут три кімнати. Слідчий Ілля Вільштейн прийматиме заяви від людей.
Допитуємо людей і по можливості відбираємо зразки, біологічні зразки для подальшої ідентифікації загиблих солдатів із їхніми родичами. Ми являємося як посередниками між потерпілою стороною та усіма уповноваженими органами з питань зниклих безвісти.
Це місце збору зразків для тесту Д Н К. Його для рідних зниклих безвісти робитимуть безплатно, каже криміналістка слідчого відділення Вікторія Десяцька.
Аналіз зразків у нас відбувається за допомогою ось таких аплікаторів, які в нас ідуть в спеціальній пластиковій колбі, щоб повітря до них не потрапило. Даю людині аплікатор, вона повинна помастити по всій ротовій порожнечі. Це може бути і мама, і папа, і діти, і брати, сестри.
Цю кімнату планують дооблаштувати та запрошуватимуть психологів для роботи з відвідувачами.
Ми хочемо влаштувати тут кімнату прийому громадян, щоб вони не прийшли зразу одразу за стільчик до слідчого. Тут буде водичка, тут, якщо потрібно, буде психологічна допомога людям.
Каже, у центр можна звертатись щодо зникнення як військовослужбовців, так і цивільних.
Це стосується здебільшого зони бойових дій, всі, хто військовослужбовці цивільні, тимчасово окупована територія, територія техногенних катастроф.
Не радить викладати фотографії у соціальній мережі з точною інформацією про зниклих.
Люди наражаються на шахраїв, залишаючи свої особисті номера, залишаючи інформацію про військовослужбовця. Траплялись випадки, коли рідні розмістили всю інформацію про нього як про одну особу, а потім в інтернеті, коли його допитували військові Р Ф, вони, він геть іншу інформацію про себе говорив. А там дуже чітко вони це перепровіряють, розумієте? Вони слідкують більше за, за нашими реєстрами для того, щоб для себе розуміти, хто що. Це дуже негативно впливає.
Такий центр єдиний на Кіровоградщині. Кімнату для психолога дооблаштують за два тижні. Та рідні зниклих безвісти вже можуть звертатись за допомогою, сказав начальник поліції області Роман Козяков.
Така робота проводилась і раніше, з, з моменту вторгнення ворога в нашу державу. Але чим покликана була необхідність створення такого центру, ефективність, зосередженість роботи, максимальна увага для того, щоб закольцювати цю роботу і, відповідно, максимально якісно надавати поліцейські послуги при спілкуванні.
Працює центр з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до сімнадцятої за адресою вулиця Велика Перспективна, один. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.